Ходить, ходить присядки. Ну що, відчиняй, закидуй тоді їм вибухову.
Та я на тятиву натягнув вже. Бив!
Все, пішли. Відходь, відходь, відходь. Поранив, поранив.
Ти вбив?
Поранив.
Ах ти ж падла, він мене поранив. Я відходжу, лікуюсь.
Та щоб тебе, ну. Він справіше обходив. З кровосечею. Красунчик. Кровосечу.
Та я ж прибирав, взяв зброю. Обережно, там спис.
Та.
Я вбив спис. У мене, дав, чуваку. Кровотеча пішла.
Обережно, обережно, обережно.
Бив, ще одного бив.